Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску присвячена імунізації від туберкульозу. Гостя студії – сімейна лікарка Олена Кісільова. Пані Олено, вітаю вас у нашій студії. І у нашому циклі програм ми наступну тему вирішили присвятити темі туберкульозу, поширенню і взагалі його профілактиці можливим і неможливим способом. В першу чергу хотілося б актуалізувати цю тему, так, що таке туберкульоз і чим він небезпечний як для дітей, так і для дорослих.
Мгм. Е, Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається туберкульозною паличкою. Е, Взагалі е, можуть захворіти на туберкульоз всі, будь-хто. Е, Вже давно м, е, він перестав бути якоюсь асоціальною хворобою, тобто хворіють всі. А, Він ем, передається від зараженої людини на, від форми туберкульозу, яка, коли він виділяє мікобактерії. Е, Особливо небезпечно це для дітей е, до п'яти років, е, так як у них виникають дуже грізні ускладнення, такі як е, е, туберкульозний менінгіт і розсіяний такий туберкульоз, міліарний він. Дуже часто це визиває м, смертність і, ну, тяжкі наслідки. Ем,
Ну, така є поширена думка, що це там туберкульоз легень, наприклад, це вже там для людей, які там мають спосіб життя, якісь е, неправильні звички або там тяжкі умови праці. А, наскільки це поширена хвороба в плані впливу на організм?
Мгм. Е, Дуже поширена. Ми, і правда, у нас на е, слуху тільки найчастіше туберкульоз легень, але він може вражати майже будь-який орган. Є, часто буває туберкульоз кісток, е, мозгових оболонок, е, нирок, ну, тобто майже всіх органів. І, і викликає дуже тяжкі ускладнення.
Угу.
Мгм.
Якщо це у дітей, наприклад, з дитячого віку, як це впливає взагалі на розвиток дитини і на подальше життя?
Е, У дітей це дуже важко лікується, і це дуже велика смертність, правда.
Взагалі туберкульоз лікується?
Лікується.
Виліковний, так.
Ві- Це виліковна хвороба, так, але е, зараз постає нова проблема, що є мультирезистентний туберкульоз, це той, який стійкий до найбільш поширених препаратів від туберкульозу.
За рахунок того, що у нас є безконтрольне використання антибіотиків, на жаль, і до теперішнього часу, незважаючи на спробу країни вводити рецепти, контроль, це все одно є це безконтрольний ще прийом антибіотиків. Тому такі, він дуже тяж, тяжко лікується.
Тоді, мені здається, краще профілактика, і з чого вона починається, і як утримувати цей шлях.
Угу. Ну, найкращим способом профілактики цієї хвороби є вакцинація, звичайно.
Угу.
Від туберкульозу існує вакцина Б Ц Ж, вона називається. Це жива вакцина. Вона проводиться дітям на третій-п'ятий рік, вибачаюся, третій-п'ятий день від народження.
Угу.
Це найчастіше проводиться в роддомі.
Угу.
Не роблять дітям тоді, якщо дитина не досягла ваги, це якщо дитина менше двох з половиною кілограмів, якщо вона народилася від ВІЛ-інфікованої матері, якщо сама дитинка вже має імунодефіцит, якщо у неї є якийсь внутрішньоутробний інфекція внутрішньоутробна, якщо якісь є гнійничкові захворювання шкіри, або, або гемолітична хвороба новонароджених, в тих випадках вона не проводиться, проводиться пізніше. Ті дітки, які маленькі за вагою, коли вони набирають, якщо це до двохмісячного віку, то без будь-якого там дообстеження, якщо більше двох місяців, старша дитинка, тоді проводиться проба Манту, і далі за її результатами можна проводити вакцинацію Б Ц Ж.
Що взагалі собою представляє ця вакцина Б Ц Ж і які реакції можливі у організму на неї?
Угу. Угу. Вакцина винайдена досить давно, вже більше ста років. Це жива ослаблена паличка тварин, навіть не людська. Вона настільки ослаблена, що вона не може викликати захворювання при вакцинації. При введенні вакцини можливо ускладнення, це така реакція, сама грізна, що може бути, це анафілактичний шок. Це може бути на будь-яку вакцину і на будь-який навіть е, харчовий продукт, якщо в людини є алергія. Е, а так, е, вакци... е, поствакцинальні реакції зазвичай не тяжкі. Це може бути біль в області самого щеплення, набряк, може бути затвердіння, може підвищуватись температура тіла, можуть збільшуватися лімфоузли навіть через два-чотири місяці після цієї вакцини може збільшуватися надключичні пахові лімфоузли. Але цей стан самостійно минає, тільки якщо ем, буває ускладнення, там якесь нагноєння цього лімфоузла, тоді потрібна допомога. Ну, це стається нечасто.
Взагалі, за що чого ось ця деактивована, там дуже ослаблена е, бактерія допомагає імунітету там створити захист, якщо вона така слабка?
Угу. Ну, це загальне для всіх вакцин, це основа вакцинації, те, що ем, вакцин, ем, ця паличка настільки ослаблена, щоб не викликати захворювання, але в той, в той же час цього достатньо, щоб імунітет, імунітет її розпізнав і зміг в майбутньому при контакті з уже справжньою вірулентною паличкою е, активувати свою імунну пам'ять і е, вироблювати імунітет. Тобто достатньо оцієї ослабленої палички для того, щоб імунітет її розпізнав і сформував імунітет.
Чи достатньо ось одного щеплення при народженні, щоб імунітет був там на все життя, настільки він стійкий і чи потребує там поновлення через якийсь період?
Угу. Угу. А, Імунітет після щеплення цією вакциною е, держиться десь до десяти, може трохи більше років. Потім він поступово ослаблюється. Але вводять її саме дітям, тому що діти сама вразлива верства населення у нас, і тому ну, саме дітям.
Угу.
Дорослим не вводять. Раніше було ревакцинували в сім років після реакції МАНТУ. Зараз по рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я цього не роблять.
Взагалі, ось ця проба манту, вона відійшла вже, як ви сказали, разом з вакцинацією.
Угу.
Чому?
Відійшла, тому що вона може бути хибно позитивною у людей, які вакциновані вакциною Б Ц Ж. А у нас це основна маса. Тому вона є неінформативною просто. І раніше було, коли вона робили пробу цю манту, було багато позитивних результатів, і тоді цих людей відправляли для дообстеження в туберкульоз, особливо це ж діти, в, в туберкульозні ці диспансери, санаторії, де вони проходили непотрібні до обстеження і навіть могли інфікуватися, поки це все проходило. Тому так, вона не, не настільки потрібна. Ну, відмінили.
Ну, вона зовсім відмінена, чи існує якось вона десь окремо, як попередження, можливо, чи як спосіб
Ні.
Мгм. В деяких випадках вона потрібна.
дослідження?
От ми виконуємо пробу манту діткам, яким не зробили вакцинацію Б Ц Ж до двохмісячного віку, тому що вони за цей час могли бути вже інфіковані. У них мож, може бути латентна ем, прихована форма туберкульозу вже, тому ця манту проба застосовується. А так, у більш старших дітей є, просто є вже заміна, альтернатива дуже добра, це квантифероновий тест. Він є, проводиться, і це дуже інформативно.
Що це таке?
А, ну, квантифероновий тест – це є е, спеціальний апарат, такий там, де досліджується майже будь-яка біологічна рідина, тому не обов'язково дітям там здавати мокроту для того, щоб виявити, чи є там мікобактерії.
Угу.
Підходить слина, кал, кров, будь-що. І там на цьому апараті, це спеціальний апарат, і там можна виявити, чи є це саме для латентних форм туберкульозу, для прихованої, навіть не закрита, а прихована.
Угу. Тобто це закрита, як її називають, так? Цікаво.
Закрита – це коли є підтверджений туберкульоз, діагноз, але людина не виділяє мікобактерії, тобто вона так сильно не ем, інфікує оточуючих, не заразна. А латентна – це коли туберкульоз є, але він ем, прихований, він не виявлений ще, не проявляється ніяк.
Не проявляється, так.
Угу.
А взагалі, що робити батькам, наприклад, родині, який маршрут, в, коли дитина не отримала своє перше щеплення там, в пологовому, і що робити далі?
Угу. Угу. Ну, дитина ж завжди, особливо до року, вона є під спостереженням свого педіатра або сімейного лікаря. Тому всі питання тільки до свого лікаря, який знає дитинку, її спостерігає, знає, в нього є карта профілактичних щеплень, лікар точно знає, які дитина отримала, які не отримала, і він точно підскаже, як далі діяти. Просто потрібно довіритися своєму лікарю.
Угу. Чи можливо робити, наприклад, вакцинацію, імунізацію від туберкульозу при перших симптомах?
Ні, вакцина Б Ц Ж – це саме для профілактики. При перших симптомах вже ні, це не та інфекція, при якій це можна робити.
Угу.
Тобто, якщо у людини є е, ну, діагноз, так, підтвердження, то там призначається вже, там може бути профілактика. Навіть якщо, да, людина з вогнища спалаху, да, в родині вона проживала довгий час з людьми, на, в яких підтверджений діагноз туберкульоз, там іде вже профілактичне лікування. Не щеплення, а саме профілактика.
Угу. Що взагалі можна перечислити до симптомів і як їх відрізнити від інших там якихось звичайних хвороб, там, застуди і тому подібного?
Угу. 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 Найчастіше симптомами при туберкульозі є кашель. Кашель сухий, більше двох тижнів. Також, якщо підвищується температура до субфебрильних цифр, найчастіше це така там тридцять сім і два до тридцяти семи і п'яти, довгий період. Якщо є нічна пітливість, є якась швидка втома, зміна апетиту, зменшення саме, якась немотивована втрата ваги. А, ну, в, уже в таких більш важких випадках може бути кровохаркання.
Хто, в принципі, входить в групи ризику і чи існує ще якась от профілактика, там, способи захисту, окрім як вакцинація в дитячому віці, коли від дитини ще не залежить, там, хоче вона чи не хоче цієї вакцинації?
Угу. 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 Насправді є групи ризику. Це, в першу чергу, я вже говорила, це діти до п'яти років. Особливо, якщо вони з якихось соціально незахищених родин. Якщо це люди без постійного місця проживання, люди, які зловживають тютюнопалінням, алкоголем, якимись психотропними речовинами, люди з хронічними захворюваннями, це цукровий діабет, хронічні захворювання серцево-судинної системи, це люди з імунодефіцитом, з, ну, з ВІЛ-інфекцією, також ті, які отримують імуносупресивні препарати, дуже часто при ревматичних хворобах. Це онкологічні хворі, особливо ті, які отримують хіміотерапію, гормонотерапію. Також люди, які знаходяться в вогнищі, проживають з людьми, які хворіють на туберкульоз.
Угу. Взагалі в дорослому віці можливо дізнатися, там, чи інфікована людина, чи якісь спостереження проводити, ну, от, самостійно якось?
В нас обов'язково є обстеження, це флюорографія один раз на рік для, ну, всього дорослого населення, старше чотирнадцяти років ми проводимо. Угу.
Наскільки вона результативна?
Ну, досить результативна. <laughs> Можна побачити. Там є е, е, певні рентгенологічні симптоми, які рентгенолог е, може побачити.
Угу. Ем, люди звертаються з такими запитаннями? В принципі, зараз люди цікавляться про туберкульоз і профілактику його.
Цікавляться, якщо чесно, цікавляться. Звертаються, якщо довго кашляють, якщо там температура. І в нас ще є такі скринінгові анкети, які ми проводимо дуже часто, тому що людина може і справді, ну там кашляє, кашляє, вона може і не підозрювати, що в неї туберкульоз. І там в цій анкеті є анкета спеціально розроблена, коли людина тратить декілька хвилин свого часу і відповідає на запитання, підсчитує, підраховуються бали, і можна зрозуміти, що є якась підозра, що потрібно проводити додаткові обстеження.
З категорії ось про вакцинацію, про щеплення є така думка, можливо, це міф, щодо Б Ц Ж, що якщо вона там створює цей імунітет, але вона не захищає від туберкульозу, тому вона не потрібна або від неї можна відмовлятися. В принципі, зараз що і роблять дуже багато батьків, і це має наслідки.
Угу. Угу. А, вакцина захищає в великій кількості випадків, але ем, немає гарантії, що ви не захворієте сто відсотків на туберкульоз, якщо щепитеся вакцини. Але вона захищає саме від важких форм, від ускладнень, особливо, ну, дітей цих до п'яти років. Це від туберкульозного менінгіту і поширеної форми міліарного туберкульозу. Ради цього треба щеплюватися. Дуже, і плюс дуже великий шанс не заразитись саме, але не стовідсотковий, так, як і будь-яка вакцина. Ну, вони не гарантують стовідсотковий захист. Ну, такого немає.
Тобто полегшення перебігу, але не панацея, так сказати.
І профілактика важких, важких форм.
Угу.
Угу.
Також серед таких міфів, думок є те, що коли в Україні, наприклад, там стихає хвиля захворювань, так, вогнища, або людина виїжджає на територію там, в Європу, наприклад, де менший рівень захворюваності, то це щеплення не актуальне вважають.
Угу. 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 Е, насправді це не так, тому що ми е, повинні мати цей колективний імунітет. Тому і немає цих хвороб, тому що уже скільки років ми всі від них щеплюємося. Деякий час щеплення обов'язкові були Без варіантів відмови батьків, ну, вони були обов'язкові насправді. Тому і не хворіли. Коли почалася відмова, бувають, повертаються ці хвороби, ми всі бачимо в ЗМІ, бувають спалахи і кору, і поліомієліту. Це ті хвороби, від яких немає специфічного лікування. Тому якщо ми перестанемо щеплюватися, все повернеться. Ми маємо, у нас повинен бути колективний імунітет більше вісімдесят відсотків щеплених людей.
М, Наскільки масовим зараз є захворювання туберкульозом в Україні?
Дуже поширено. Можливо, це непомітно, але, наприклад, там за останній рік навіть є дані, що це захворювання росте. А можливо, це зв'язано з тим, що люди мігрують, що є, є вимушені переселенці, що вони знаходились певний час в якихось ем,
В несприятливих умовах, так.
несприятливих умов і саме сприятливих для поширення туберкульозу, коли люди знаходилися в темних, вогких приміщеннях, в підвалах цих сиділи, в них, можливо, не було доступу до, не могли вони провести якісну особисту гігієну, не мали змоги вчасно лікувати якісь вірусні інфекції, які могли спровокувати це захворювання.
Угу.
Тому є, є такі випадки в практиці, коли люди саме ем, захворіли після от таких подій своїх. Тому е, це дуже поширена хвороба серед всіх верств населення, і це правда, і вона зростає.
При такому поширенні і такій загрозі м, мене теж здивувало, що є такий міф, що щеплення від туберкульозу е, створює ось цю загрозу і спричиняє сам туберкульоз в організмі. Чи можливо таке?
Угу. Абсолютно неможливо. Таке неможливо, тому що це ем, протиречить самій ем, ідеї вакцинації. Вона так і це не тільки, да, від Б Ц Ж, не тільки жива чи не жива, жива сама вакцинація. Це ем, вона створена так, що вона не може, не може людина захворіти від щеплення. Це неможливо. Це неможливо на імунологічному рівні. Це дуже складно пояснити пересічній людині.
Ну, це дуже складна хімічна реакція, так.
Дуже складно. Просто що, ну, як я вже пояснювала, що вона настільки ослаблена, що вона не може викликати захворювання у людини, якої немає імунодефіциту, так? А ми людям з імунодефіцитом це є протипоказання абсолютно, коли їм не проводиться просто.
Е, всім останнім вона не може викликати. В той же час там е, залишається саме стільки е, цього матеріалу, щоб імунна система впізнала, розпізнала і сформувала стійкий, стійку пам'ять на цю хворобу.
Також серед таких застарілих думок, міфів, можливо, що через те, що туберкульоз дуже заразний, не можна спілкуватись, контактувати в побуті взагалі з людьми, які переносять цю хворобу.
Угу. Угу. Ну, це поняття дуже стигматизоване. Е, насправді заразитись туберкульозом е, важко. <laughs> Це повинен бути довгий контакт з людиною саме на відкриту форму туберкульозу, та, яка активно виділяє мікобактерії при чханні, кашлі, тільки тоді. Тобто це тісний контакт. Е, Просто так, якщо просто ти там привітаєшся з цією людиною або поряд поп'єш каву, цього не буде. Саме довгий контакт.
Угу. Про щеплення саме також є міф, що щеплення манту – це і є також щеплення від туберкульозу, і воно теж якимось чином створює якийсь імунітет.
Угу. Ні. <laughs> Туберкулінова проба – це проба, це не щеплення, саме це проба, яка показує, чи є інфекція туберкульозу в організмі.
Угу.
Просто проба, це не щеплення, вона не може замінити щеплення, але от ми, як вже це, як я пояснювала, що це, якщо є щеплення від Б Ц Ж, вона малоінформативна. Дуже багато помилково позитивних результатів вона дає.
Угу. Ну, ось з такого переліку питань, які, в принципі, є актуальними і правильними, і міфи, ось такі застарілі е, думки, е, виходить питання, де брати інформацію, е, на що звертати увагу, на що не звертати увагу.
Брати інформацію. По-перше, потрібно прислухатися до думки свого лікаря, тому що лікар слідкує за всією оновленою інформацією з офіційних джерел. У нас зараз лікарі доказові, тобто вони підкріплюють свої слова офіційними статтями. Ну, ми завжди безперервно навчаємося, тому потрібно питати думки свого лікаря і, ну, поради. Якщо хочеться самостійно почитати, є офіційно, є сайти МОЗ, є портал, там, портал імунізації, про щеплення, там, де це все написано офіційно.
Дуже дякую за бесіду. Нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.